Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту. Думки вголос. Як позбавитися страху смерті? Про смерть люди не дуже хочуть говорити, вони відмахуються від цієї думки і роблять вигляд, ніби смерті не існує. Але, на жаль, смерть — це, мабуть, найбільша реальність, з якою ми зустрічаємося. Кожна людина, яка народилася, вона, на жаль, має померти рано чи пізно. І під час війни смерть стала набагато ближчою і реальнішою, і її дихання ми почали відчувати набагато частіше. Хоча і без війни помирають люди, і після війни будуть помирати люди. Бог заложив в людину це бажання жити, навіть такий інстинкт самозбереження, він спонукає нас <clears throat> уникати різної небезпеки, оберігати себе. І ми всіма силами, як правило, стараємося продовжити своє життя, убезпечити його, продовжити. Але, на жаль, <clears throat> не завжди це в наших силах. І як би не розвивалася наша наука, еліксиру молодості не винайшли, і еліксиру безсмертя теж не винайшли. Через страх смерті людей часто можуть шантажувати різними речами. Наприклад, Путін хоче шантажувати нас і говорити: от, щоб ваші люди не помирали, поступіться своєю свободою, поступіться своєю територією, поступіться просто правдою і закрийте очі на все те зло, яке робить Росія, тільки б люди ваші більше не помирали. Часто люди стають зрадниками просто тому, що вони бояться за свою шкуру. Вислів «життя або гаманець». Тобто злочинець розуміє, що саме цінне для людини — це її життя. Біблія говорить, що смерть наша тілесна — це ще не вирок і це ще не закінчення. Для християнина Бог дає силу перебороти цей страх смерті. І це заключається не просто в якійсь хоробрості людській, а це заключається у вірі в Євангеліє, яке говорить нам, що віруючий в Ісуса Христа має життя вічне. Ісус сказав: «Я є воскресіння і життя. Віруючий в мене, навіть якщо і помре, оживе». Знову ж таки, Ісус сказав, що Він має ключі від смерті і від аду.
І він каже, що бійтеся не тих, хто може погубити ваше тіло і більше нічого з вами не може зробити, а бійтеся того, хто може і тіло, і душу вкинути в геєну вогняну. Тобто бійтеся Бога, який владний над вашою душею і від кого залежить ваша вічна участь. Тут на фронті смерть досить поруч, і там трохи далі чути вибухи, і в будь-який момент може щось прилетіти, <clears throat> і твоє життя може обірватися. Знаєте, коли я увірував в Ісуса Христа, крім того, що я отримав спокій і прощення від Бога, я отримав свободу від страху смерті. Я перестав боятися смерті як факту. Звичайно, я хотів би, щоб моє життя ще продовжувалося. У мене є певні плани, як в любої людини, і я виконую певні заходи безпеки, ношу бронежилет, наприклад. Це нормально, але я розумію, що моє життя, воно, якщо навіть обірветься на цій війні, то воно має продовження, воно є вічним, вічним життям з Богом. І саме це дає мені сміливість і спокій, і впевненість. І я можу сказати, що, хоч, звичайно, в кожної людини є певний страх, але я не боюсь. І коли ви зазираєте в своє серце і думаєте про смерть, і для вас це щось таке темне, незрозуміле і страшне, то запитайте себе, чи вірите ви в Ісуса Христа? Хто для вас є Ісус Христос? Чи дійсно Він є для вас Спасителем? Смерть – це перевірка нашої віри. Ми можемо багато говорити про християнство, про віру, про Бога, але перед лицем смерті про що ми думаємо і на що ми надіємося? Коли ви буваєте на похоронах, подивіться на реакцію людей. Ну, якщо для них смерть людини – це кінець світу, це означає, що в них насправді немає надії, тої надії, яку дає Господь. І Євангеліє Ісуса Христа, воно якраз і полягає в тому, що Ісус, Він приніс нам прощення і вічне життя.
Связь на зв'язку.
Не просто якесь благополуччя чи вирішення наших проблем. Ісус говорив,
Плюс, дякую.
хто вірує в Нього, той має вічне життя. Отже, щоб не боятися смерті, не боятися війни, треба примиритися з Богом і повністю покластися на Ісуса Христа, на Його жертву, на Його спасіння і на Його дар благодаті, вічне життя.
Связь, связь, чорний. Увімкніть автомобілку на сьомий канал. Як прийняв, прийом.
І тоді в вашому серці, незалежно від обставин, незалежно від війни, незалежно від хвороб і всього, що навколо нас, буде мир, і ви будете дивитися з впевненістю в майбутнє.
Не прийшло. Переключ. Проверка зв'язку. Як чуєте, то розбирайте. Як? Повтори ще раз.
І так як апостол Павло зможете сказати, що для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання.
Связь, связь. Як чуєте, то розбирайте.
Нехай віра у воскресшого Ісуса Христа дасть вам свободу від цього страху смерті, дасть вам спокій і впевненість в ці непрості часи. Миру всім, перемоги і Божої благодаті.